Природа не знає жалю. Вона творить не красу, вона творить виживання. Та іноді її творіння приходить тихо, ніхто не бачить, як вона з'явилася. Та сьогодні вона вже всюди. Вона виглядає звично, але варто придивитися, і перед вами створіння з характером хижака. На її гілках гострі шипи, вони, наче зброя, захищають її тіло від будь-якої загрози. Її тіло – броня, її кора потріскана, ніби шкіра стародавнього звіра. А листя ніжне на дотик, але всередині отрута, що здатна зупинити серце звіра і навіть людини. Її плоди – темні боби, які розкриваються, немов капсули життя, розкидаючи насіння, яке проростає навіть на сухій, мертвій пустоші. Вона повзе по землі, швидко захоплює простір, завойовує нові території. Ця рослина виживає там, де інші гинуть. Вона витримує спеку і холод, росте у піску й на камені. Її сила у пристосуванні, її мета – вижити будь-якою ціною. Вона вторгається непомітно, підкорює нові землі, розростається, мов жива хвиля. То хто ж вона така? Диво природи чи небезпечний загарбник? Чи впізнаєте ви цю рослину, що росте поруч із вами?